Ту зброю, яку наразі має Україна, Київ не здатний змінити баланс у війні на свою користь і здобути переваги на полі бою над російськими окупантами, висловився президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю для американського видання The Washington Post. За словами польського лідера, Україна потребує більшої допомоги, ніж ту, яка надається, щоб провести рішучий контрнаступ проти росіян. Також Дуда заявив, що РФ не застосує ядерну зброю проти України, мовляв, ядерний арсенал в Росії перебуває під колективним контролем багатьох людей і він не залежить від одноосібного рішення Путіна. Рішення приймає не одна людина. Главу польської держави більше турбують можливі проблеми з атомними електростанціями в Україні. Каже, швидше за все може статися щось схоже на ядерну аварію. На переконання Анджея Дуди, загроза вибуху на окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції набагато вища, аніж застосування ядерної зброї.